Вітаємо на нашому смачному каналі. Більше не потрібно півдня стояти коло плити. Сьогодні ми будемо з вами готувати смачну тушковану капусту в рукаві. Для приготування нам потрібно один-півтора кілограма білокачанної капусти, два великих курячих стегна, одна морквина, одна ріпчаста цибуля, п'ять великих печериць, одна столова ложка універсальної приправи, одна чайна ложка приправи до курки, пів чайної ложки солі, четвертина чайної ложки сушеного часнику. Курятину нарізати на порційні шматки. Змішати сіль, перець та сушений часник. Натерти цими спеціями шматки курятини. Капусту нарізати або натерти на шатківниці. Шматки капусти не повинні бути дрібними. Нарізану капусту віджати руками. Гриби нарізати довільними шматочками, але не дрібно. Цибулю нарізати четверть кільцями. Моркву натерти на крупній терці. Змішати капусту, гриби, моркву і цибулю. Додати універсальну приправу. Перемішати. У рукав для запікання викласти капусту з овочами та грибами. Зверху на капусту розподілити шматки курятини. Олію додавати не потрібно. Зав'язати рукав.
Покласти на деко та поставити у розігріту до ста вісімдесяти градусів духову шафу на сорок-п'ятдесят хвилин. Дістати деко, розрізати рукав та поставити в духову шафу ще на десять хвилин. Нехай вам буде смачно!